А тепер моя улюблена рубрика «Новини з боліт». І почнемо з новини від РПЦшних попів. От їй-богу, не вугілля вони собі кладуть у кадило, бо вони тепер топлять за те, щоб виключити теорію Дарвіна зі шкільної програми. Тому що цей скудоумний ефесбівець в рясі вважає, теорія Дарвіна вигадана в інтересах як не англосаксів, так фашистів. Тільки послухайте ось цю от маячню.
Сьогодні теорія Дарвіна використовується як інструмент для колонізації країн. Ми не знаємо, ким це використовується. Використовується англосаксонською науковою думкою, тому що це обґрунтовує підкорення неповноцінних народів. Це в англосаксів свого часу запозичили і засновники фашистської ідеології. Тому нам із ними точно не по дорозі. Я дуже сподіваюся, що теорія Дарвіна покине підручники як ненаукова.
Ну, звісно, не може недотитульна недонація походити від приматів. А ще в картині світу ось цього от нікчеми теорія Дарвіна може спонукати до абортів. Уявляєте? Не тотальне зубожіння, а теорія Дарвіна у падінні народжуваності на болотах винна, щоб ви знали. Але і це ще не все. Ось цей от піп каже, що вивчення теорії Дарвіна призводить до духовного розкладання і відволікає від справжнього шляху. Ну немає у тих матрьошок чому розкладатися, а весь їхній шлях – це теорія Дарвіна у зворотньому порядку. А ось вам збочена теорія походження людства від божевільного депутата російської держдури Віталія Мілонова. Готові? Так от, ось цей пришелепкуватий словами через рот заявив, що поляки, естонці і латвійці пішли від хробаків та макак, а росіянці та білоруси – ніщо інше, як божі створіння. Ну ви зрозуміли, так? Усі ці байки про народ богоносець, там все таке і так далі, тому подібне. Це, власне, і є пояснення Мілонова, чому вивчення теорії Дарвіна варто заборонити у болотяних школах.
Щонайменше буду згоден, звісно, зі старим Дарвіном у частині поляків, естонців і латишів. Вони походять від макак, мавп або дощових черв'яків. А ми, росіяни, білоруси і наші союзники-друзі – божі створіння. Божі створіння, створені ним, Господом, за своєю подобою і величчю.
А ось вам ще один причмелений адепт Кирила – протоірей Андрій Ткачов. Для нього вже давно священною книгою є не Біблія, а збірка кремлівських методичок, а тому й настанови у нього відповідні. От як вам такий от свіжий постулат? Критика влади – це гріх.
семьдесят процентов.
сімдесят відсотків кажуть, влада погана. Це брехня, що вона погана зранку до вечора. Та навіть якби вона була погано, ти що, гідний кращого? Ти взагалі хоч раз подумав? Ти, капость така, недостойний кращої влади. А чому ти вважаєш, що недостойний Сталіна знову? Чому ти думаєш, що тобі потрібно обов'язково мати хорошу владу? Ти що, сам хороший чи що?
Ну, ось так. Почав за здоров'я, а закінчив традиційним: Сталіна на вас нема, та Бога на них немає. А ось вам ще один багно автопробіг. І тут вже болотяний так званий національно-визвольний рух відзначився. Вони продовжують розсікати вулицями на своїх відрах з гайками і лякалками. Ну, от, типу, про таку сяку Америку, що її будуть лякати ракетами надувними. А що їм ще лишається робити? Всі вже чули, що сталося зі справжньою міжконтинентальною ракетою «Сармат», якою Кремль постійно лякає Захід. Вона вибухнула. Вибухнула прямо у пусковій шахті. Тому тільки й лишається ось цим от убогим матрьошкам, щоб бряцяти своїми надувними ракетами. Тим паче і так званий їхній самоназваний президент у них надувний. Постійно ж верещить, що його надулі.
Надули. Просто нагло обманули.
Ну і поки дорослі матрьошки ловлять екстаз від надувних ракет і надутого ботоксом царя, малим матрьошкам пропонують пофанатіти від вагнерівців, бо ж на болотах рецидивісти нині самі скрєпні герої сучасності. А тому для росіянських дітей розробили цілий стартовий набір школяра з символікою оцієї терористичної П В К Вагнера. Для малих матрьошок пропонують закупити футболку, пенал, блокнот, сумку і, увага, шарикову ручку з лезом. З лезом. Я так розумію, що це типу імітація заточки. Ну, щоб відчули себе справжніми в'язнями. Тим часом новообраному меру Усть-Ілімська, це десь у болотяній Іркутській області, подарували так звані атрибути влади. Знаєте, що це? Це, значить, батіг, пряник і конституція.
Ми вам хочемо вручити атрибути влади: батіг, пряник та Конституцію Російської Федерації.
Навіть з цієї недолугої ідеї стає зрозуміло, що дорватися до влади для держиморди їхньої російської означає не народу служити, а карати і заохочувати на свій розсуд. От тільки цей недобоярин, який всівся у крісло мера Усть-Ілімська, він на виборах набрав шістдесят сім відсотків голосів. Але явка, значить, на це збіговисько вона склала лише двадцять один відсоток. Ось таке от панування демократії, як то кажуть. Російське Міноборони виклало відео з російсько-лаоських військових навчань. Так ось, військові на цих навчаннях бігали з криками «бац-бац-бац-бац» і «бух-бух-бух-бух». Військові аналітики, які це побачили, припустили, що таким чином учасники навчань могли економити боєприпаси.